Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Сьогодні у нас відбувається брифінг за участю організаторів ХарківПрайду, які сьогодні будуть розказувати, яким чином ХарківПрайд відбудеться у 2023 році. Сьогодні у нас у студії є спікери пані Anna Sharyhina, програмна директорка ХЖО «Сфера», співорганізаторка ХарківПрайду. Також з нами у студії Станіслава Петлиця, активістка та співорганізаторка ХарківПрайду, а також Софія Єніна, активістка і співорганізаторка ХарківПрайду. Почнемо з пані Анни. Вам слово, будь ласка.
Добрий день всім. Сьогодні ми розповімо про ті заходи, які вже відбулися в рамках ХарківПрайду, бо ми розпочали, перший захід відбувся 23 серпня. І наразі попереду в нас лише залишилася одна міська інтервенція і марш, власне. Тому Станіслава розповість про те, що ми вже зробили і з якою метою ми це робили. Далі моя колежанка Софія Єніна, вона розповість про одну з центральних активностей цьогорічного ХарківПрайду. Це, власне, збір коштів, який ми проводимо. І далі я надам деякі коментарі і деталі проведення цьогорічного маршу ХарківПрайд. Будь ласка, Станіслава, вам слово. Да, вам слово.
Так, добрий день. Цього року ХарківПрайд проходить під гаслом «Гуртуємось заради перемоги». І мета цьогорічного прайду якраз гуртувати спільноту заради перемоги. Протягом 12 днів з 23 серпня по 2 вересня в Харкові відбуваються корисні і цікаві події для міста. 23 серпня відбулася подія з назвою «Занадто сіре, занадто кольорове». Ми відвідали Харківський обласний центр служби крові для того, щоб привітати харків'ян, харків'янок та людей, які наразі проживають в Харкові, з Днем міста і з Днем українського прапору. Представники центру з радістю прийняли нашу пропозицію щодо того, щоб ми передали спеціальні м'ячі, які використовуються для полегшення процесу збору крові і які будуть слугувати такими пам'ятними подарунками для донорів. Тож ми подарували дві великі скляні бокси з жовтими та синіми м'ячиками і також подарували Додаткові м'ячики для того, щоб поповнювати запаси потім. 24 серпня у нас відбулася подія «Це і ваше місто також». На День Незалежності України команда ХарківПрайду приготувала подарунок для одного з харківських гуртожитків, в якому наразі проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб. І разом з волонтерством ми облаштували таке місце, розважальну зону з настільними іграми для того, щоб люди могли проводити там свій час. З людям, які були вимушені переїхати з початком повномасштабного вторгнення, у яких були втрачені будинки, і взагалі вони поміняли своє місце. Буває дуже важко адаптуватися в новому середовищі, і такі місця допомагають людям гуртуватися і об'єднуватися. 25 серпня відбувся перформанс «День, коли всі можуть одружитися». І в цьому перформансі взяли участь ми з моєю нареченою Аліною для того, щоб привернути увагу до проблем, до відсутності шлюбної рівності в Україні. Цей перформанс проходив як звичайна церемонія весільна, і для нас це питання стало ще гострішим, саме відсутність шлюбної рівності в Україні, тому що у нас досі немає, досі недоступний цілий ряд прав, такі як неможливість приймати рішення за партнера в критичних для життя і здоров'я ситуаціях, відвідувати реанімацію, виконувати останню волю, розпоряджатися тілом після смерті, планувати якесь взагалі спільне майбутнє, спільне сімейне майбутнє, тому що наша така ячейка, як наша сім'я, вона невидима для держави, і тому ми провели цей перформанс. І 27 серпня відбувся веселковий велотрек. 25 людей проїхали колоною на велосипедах, які прикрасили прапорами України і веселковими прапорами. І також вони приїхали в уніформі для того, щоб знову ж таки привернути увагу до увагу місцевого населення і влади до проблем відсутності велосипедної інфраструктури в Харкові. 30 серпня відбувся квест «Знай свої права людину». Це був міський квест, в ньому брали участь 6 команд, які після проходження цього квесту, коли вони вже пройшли і відповіли на всі запитання про права людини, 3 з команди отримали головні призи, і всі інші також не залишилися без подарунків. І 1 вересня пройде фотосушка. 1 вересня відбудеться фотосушка, вона більше не вийде на марш. І ця подія присвячена волонтерці Харків Прайду Ельвірі, яка загинула внаслідок бомбардування ХОДА. Ми знаємо, що життя Елі було дуже насиченим, і що вона будувала стосунки, будувала своє життя і навчалася. І також у нас є власні спогади про Елю і про її участь в Харків Прайді, тому ми пропонуємо розділити їх з нами. І також 1 вересня пройде плакатна майстерня, це буде такий підготовчий захід до Харків Прайд маршу. Я все.
Дякую, Стасю. Будь ласка, Софія.
Так, разом з благодійним фондом «Волонтерська» ми відкрили збір на 3 квадрокоптери DJI Mavic третій. І наразі для військових аеророзвідки 5-ї окремої Слобожанської бригади Національної гвардії України. І наразі в них трошки змінились потреби, вони змінили місце дислокації, і ми були вимушені реагувати проактивно і <clears throat> придбати для них, ну, в них змінились потреби, і ми були вимушені придбати для них станцію зовнішнього керування безпілотниками. І наразі ми збираємо залишок коштів на 2 квадрокоптери. Ми використовуємо різноманітні інструменти для залучення коштів, як онлайн продаж мерчу, так і благодійний фестиваль, який відбувся 26 вересня в Єрмілов-центрі, до якого були залучені експерти та експертки. І пройшло багато заходів під час цього благодійного фестивалю. Лекції, майстерні, <clears throat> Майстерня з тактичної медицини, лекції про те, як спілкуватися з військовими, як підтримувати їх, про загрозу радіації,
Поліція? Поліція?
з поліцією також так. Вот. І ми зібрали приблизно понад 50 тисяч під час цього фестивалю. Вот. І наразі ми збираємо кошти для двох квадрокоптерів.
Так, дякую дуже.
На це, мабуть, все.
Насправді хочу сказати, що мої колежанки дуже вражені і залучені в активності. Вот, і те, що вони такі трошки напружені, це тому що ми не є професійними там спікерками чи щось таке. Вот, і трошки вже втомилися, бо ХарківПрайд цього року, в рамках ХарківПрайду ми запланували 9 подій. Це більше, ніж тиждень, це майже щодня якась подія, яка відбувається під тиском, частково під тиском суспільства, частково під тиском, як це сказати, залишків гомофобії, біфобії, трансфобії, які ще є в українському суспільстві. Проте ми розуміємо, що зараз в нас є один ворог. Я просто не хочу спекулювати цим словом, але Росія є наразі справжнім ворогом України, а всі інші внутрішні там непогодження, дискусії, там, як це, конфронтації, ми з цим впораємося. Просто наразі ХарківПрайд закликає робити добрі справи, закликає ЛГБТ-спільноту залучатися до боротьби за перемогу. І ми хочемо робити корисне для України і в той самий час залишатися собою і залишатися видимими, і не приховувати, що ми є представницями та представниками ЛГБТК плюс спільноти. Так, і зараз я кілька слів скажу про марш. Хочу наголосити, що до збору можна долучитися в наших соціальних мережах, і також Соня принесла зразок мерчу, який можна купити, і зараз вона його продемонструє.
Дякую. Так. Так, це от такі шопери з гаслом No Peace Without Justice for Ukraine. І ось такі шопери про перший Харків Прайд. І безліч інших можливостей. Футболки, прапорці, не знаю, шкарпетки, да.
Шкарпетки з головою Путіна відірваної.
Да, я, до речі, їх не взяла, блін. Так. Але да, можна ознайомитися з усім, що в нас є на нашій сторінці в Інстаграмі. Тому так.
Дякую. Вот, і зараз кілька слів про марш, бо я розумію, що критика на адресу ХарківПрайду здебільшого полягала в тому, що ми там не дотримуємося безпеки або типу закликаємо людей створювати небезпеку. Це абсолютно не так. Минулого року наша команда народила ідею метромаршу, і ми вперше, не знаю, може навіть в світі зробили марш в метро, бо тоді це було безпечно. Так само цього року ми не планували жодних якби провокацій або тим більше жодних небезпечних сукупчень людей. От, і, значить, цього року, по-перше, про безпеку. Да? З метою безпеки ми зробили закриту реєстрацію на, тобто ні, реєстрація на марш була відкрита, але ми відбирали людей, яких ми знаємо, або хтось може рекомендувати з тих, кого ми знаємо, і підтверджували участь в марші лише цих людей. По-друге, ми... Да, і наразі я зараз хочу сказати, що реєстрація закрита, будь ласка, знову таки, з метою безпеки ми не можемо додавати людей в останній момент, бо ми продумали формат, і цей формат передбачає, що люди, які беруть участь в марші, отримують інструкції. Якщо ви не отримали інструкції на зустрічі, яка відбувалася 28 серпня, якщо ви не запрошені на Zoom-зустріч для інструктажу сьогодні, ви не можете взяти участь на марш. Ми також не можемо, на жаль, запросити вас в якості глядачів і глядачок маршу, тому що, ну і я знаю, деякі люди реєструвалися в очікуванні, <laughs> не дивлячись на критику, на те, що от всі, з одного боку, люди казали, що це небезпечно проводити марш, відкритий захід. З іншого боку, були і ті люди, які уявляли собі марш ХарківПрайд саме як наче, типу, Ріо-де-Жанейро Прайд, що всі зможуть вдягти пір'я і прийти, і повеселитися. Ну, альо, ми живемо зараз в Харкові в 23-му році з небезпечним сусідом поряд. І, ну, я би теж хотіла, можливо, вийти в пір'ї, але Ладно, все, не буду далі продовжувати цю тему. Все зрозуміло, да? Безпека на часі. І, на жаль, ми мусимо це пріоритизувати, як і у всіх наших заходах. По-друге, час самого маршу. Ми передбачаємо, ми так думаємо, що це буде приблизно 20 хвилин. 20 хвилин – це в наших умовах доволі багато, якщо враховувати кількість, наприклад, повітряних тривог, з якими ми живемо кожного дня. І ми розуміємо також, що в разі повітряної тривоги ми маємо піти в укриття і закликаємо до цього всіх учасниць і учасників маршу. Разом з тим, що це буде там типу 15 хвилин і все таке інше, 15-20 хвилин, в марші візьмуть участь до 100 людей, проте це не буде скупчення людей. І в той самий час ми спробуємо зробити максимально масштабну подію. Вот такі деталі. Да, для цього хочу сказати, щоб для підсилення масштабу і видимості ми зробили отакі фігури, які... Ой, я знаю, що це погана ідея вставати під час. Добре. Так, ми зробили отакі фігури. От вони з одного боку будуть українського кольору прапору, а з іншого боку веселкового прапору, бо це і є те, що відбувається, те, як відчуває себе, напевне, ЛГБТК плюс спільнота в Харкові. І це обидві важливі для нас ідентичності. І ми, власне, ну, і це, власне, будуть, як це сказати, чи додаткові, чи, може, основні учасники та учасниці маршу. Вот. І маршрут маршу, чесно кажучи, я не порахувала кілометраж, але ми розраховуємо, що це буде доволі масштабно. Наразі, здається, для того, щоб журналістам та журналісткам потрапити і змогти там, типу, відзняти цю подію або взяти інтерв'ю, ми проведемо брифінг після маршу. Ми зробимо чи вже зробили форму акредитації, розійшлемо її на марш, і ми зробили це на фейсбук-сторінках. Можна акредитуватися всім ЗМІ, які бажають взяти участь в марші. Вот, а також ми за вашою реєстрацією повідомимо про місце та час проведення брифінгу.
Можливо, є якісь питання, які я не озвучила. Напевно, підсумовуючи, варто сказати, що з метою безпеки цьогорічний марш має характер такої арт-інтервенції. Проте це є дуже важлива, найбільш видима не тільки в Україні, а й у всьому світі складова будь-якого прайду – це марш. Тому нам дуже важливо реалізувати цю активність, і ми готові змінювати час, готові змінювати перебіг події, готові гнучко реагувати на виклики. Ми тримаємо руку на пульсі до останньої години перед маршем. Ми готові до будь-яких ситуацій і готові на них відреагувати. І ми знаходимося в контакті з усіма учасниками та учасницями маршу і повідомлятимемо їм про наші дії в таких невизначених умовах. В мене все. Можливо, є якісь запитання по цьому. Буду вдячна. Будемо всі вдячні.
Дякую, пані Анно, дякую іншим спікеркам. Маємо кілька питань від наших колег-журналістів. Підкажіть, будь ласка, за вашими словами, що реєстрація закрита саме на марш і наразі не можна зареєструватися навіть як глядачу. Але тим не менш ми говоримо про, як ви сказали, інтервенцію, так? Тобто, чи будуть випадкові глядачі, чи можемо ми говорити хоча б умовно про локацію?
Ми наразі з метою безпеки не говоримо про локацію. Ну, і це, напевно, я хочу сказати, що це мені теж не подобається. Я хочу сказати, що так було в Києві під час першого маршу рівності на Київ-Прайді, коли повідомляли локацію лише учасникам та учасницям, але це наразі є наше рішення для безпеки. Да, випадкові глядачі та глядачки будуть, і ми, ну, типу, це нормально, бо сама влада не забороняє там гуляти в парках, ходити в супермаркети, <laughs> не знаю, вигулювати собачок. Це є нормальним. Ми тримали життя на паузі, не знаю, кілька місяців, можливо, рік, але вже більше ніж півтора року триває повномасштабне вторгнення. Ми в Харкові, ми не можемо тримати життя наші на паузі весь цей час.
Дякую за відповідь. І ще раз хотілося проговорити про безпеку, тому що в умовах агресії так званої Російської Федерації ми всі розуміємо, що перебувати у Харкові – це завжди є ризики, особливо проводити масові заходи, якими б вони не були за кількістю людей.
Так. Так. Так.
Чи мається на умові, на меті під час складання маршруту наявність укриттів, аби учасники та глядачі мали змогу у разі повітряної тривоги перервати та прямувати у безпечне місце?
Так, по-перше, як я сказала, в марші братиме участь до 100 людей, але в той самий час це не буде сукупчення людей. Це перше. І друге, дійсно, є на маршруті маршу є укриття, і ми радитимемо всім в разі повітряної тривоги спускатися в укриття.
І також ми підготуємо інструкції щодо безпеки для тих учасників і учасниць маршу, які до нас приєднаються. Тож це буде можливим, і люди будуть знати, куди їм ховатися в разі обстрілів. І також хочу сказати, що хоча Харків знаходиться доволі близько від Росії, ми все одно бачимо кожен день, як проходять різні заходи. І так, там немає якогось великого скупчення людей, але люди продовжують жити, і тому ми також продовжуємо нашу роботу.
Дякую за відповідь. І останнє питання. Пані Станіслава порушила таку тему щодо шлюбної дискримінації в Україні, і хотілося поставити питання трошки не за темою нашого брифінгу, але все ж таки, я думаю, що буде цікаво почути вашу думку. Чи бачите ви тенденції до вирішення цієї проблеми, тому що вона, по-перше, почала нарешті обговорюватися у суспільстві на всіх рівнях, і як ви бачите цю ситуацію, чи є в нас шанс у близькому майбутньому вирішити це питання в Україні?
Дякую за запитання. Насправді про проблему відсутності шлюбної рівності говориться не перший рік. Ми підіймали це питання, ну, зокрема, ХарківПрайд підіймали це питання і в 2021 році, і в 2022 році, і от вже 3 роки поспіль ми проводимо перформанси для того, щоб поворушити це питання і для того, щоб сказати, що шлюбної рівності в Україні все ще немає. І так, з початком повномасштабного вторгнення це питання стало більш гострішим, тому що існують ЛГБТ-військові, які все ще, ризикуючи своїм життям, не мають можливості оформити стосунки зі своїми партнерами і партнерками і намагаються якимись іншими шляхами отримати можливість бути в контакті зі своїми коханими людьми. Тобто, наприклад, все доходить навіть до одруження з друзями для того, щоб мати змогу якось контролювати ці процеси через друзів. І це проблема. Зараз в Зараз розробили Інна Совсун і її команда розробили проєкт щодо реєстрованих партнерств. І, наскільки мені відомо, ситуація з голосуваннями, не дуже хороша, тому що треба поговорити з депутатами для того, щоб вони прийняли таке рішення, що Україні потрібна шлюбна рівність. Однак я попрошу своїх колежанок допомогти мені в цьому питанні щодо Конвенції прав людини і розповісти саме про це, що зараз Україна порушує права ЛГБТ-спільноти, і це вже визнали.
ЄСПЛ.
Так. <laughs>
Ну да, щодо перспектив шлюбної рівності, я вважаю, що Україна на шляху до Європейського Союзу і на шляху до інших європейських співпраць, європейських там об'єднань. Вона має там бачити і бачить, я маю на увазі українське суспільство, що ЛГБТ-спільнота є частиною інших спільнот, і частиною європейської спільноти, зокрема ХарківПрайд в партнерстві з кількома прайдами. Ми були запрошені на кілька прайдів цього року, де мали майданчики говорити саме про Україну і про правдиву ситуацію в Україні. Да? І ЛГБТ-спільнота на світовому рівні, на європейському рівні підтримує Україну і в цьому доволі одностайна. Тож в якби надання рівних прав і можливостей ЛГБТ-спільнота не вимагає чогось особливого. Ми вимагаємо доступу до існуючої інституції, але в той самий час є якби компромісний якийсь варіант у вигляді цього закону про реєстровані партнерства. І я особисто вважаю, що тут немає нічого такого зверх, да? Тобто, щоб досягти шлюбної рівності, ми маємо типу внести зміни в Конституцію. Зараз під час воєнного часу це неможливо, і тому ми розуміємо, що є компроміс, який допоможе полегшити життя ЛГБТ-військовим щонайменше. Бо зараз може будь-хто від бомби, від там шахеда загинути, але військові в першу чергу. І ми вимагаємо, щоб держава турбувалася про всіх військових, зокрема про ЛГБТ-військових.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії були співорганізаторки ХарківПрайду, а саме активістки Станіслава Петлиця, Софія Єніна та програмна директорка Харківського жіночого об'єднання «Сфера» пані Анна Шаригіна. Під цим відео незабаром з'являться посилання на соціальні мережі та інформацію про те, як долучитися до збору від Харківського прайду. Слідкуйте за подіями у Харківському медіахабі, слідкуйте за історією ХарківПрайду. Пам'ятайте, що любов завжди перемагає. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І геройкам слава!